Вітаю, малята! Розгляньте, яку картину намалювала художниця фарбами. Це дівчинка і її песик. Вони приїхали до ставочка на велосипеді. Ставок широкий, перейти його можна тільки по місточку. Вузький місточок, та дівчинці з песиком достатньо, щоб пройти удвох. Стали дівчинка і песик на місточку, дивляться на водичку. Грається дівчинка, пускає тоненькі сухі гілочки, а водичка їх несе далі. Ось одну пустила, ось другу. Пливуть гілочки по водичці, а дівчинка з песиком спостерігають. Розважається дівчинка, ще багато гілочок у руці. Широкий ставочок ось такий. Вузенький місточок ось такий. Тоненькі гілочки ось такі. А тепер пограємо. Покажіть дівчинку, песика, велосипед. Прикладіть долоньку до ставочка на картині, який широкий. Прикладіть пальчик до місточка, який вузенький. Походіть пальчиками однієї руки по місточку, вперед, назад. А тепер побігайте пальчиками другої руки. Відшукайте котика і пташок. Молодці, малята! Гарно послухали, гарно пограли.